Харків та Львів посилять двосторонню співпрацю. Так, мери міст підписали меморандум про співробітництво в межах національного проєкту «Пліч-о-пліч. Згуртовані громади» між Харківською та Львівською міськими радами. Документ спрямований на реалізацію та впровадження спільних проєктів, які допоможуть зміцнити соціально-економічну стабільність обох міст, що продовжують жити у часи повномасштабного вторгнення.
Перш за все, я дуже вдячний сьогодні, що така спільна ініціатива відбулася, і ми з містом Львів підписали цей меморандум. А для нас це дуже важливо. Ми ще раз цим меморандумом показуємо, що Схід і Захід разом, що ми об'єднані, що ми об'єднані заради нашого перемоги і справедливого миру. Крім цього, цей меморандум дасть імпульс того, що ми будемо разом співпрацювати в міжнародних відносинах. І для нас дуже важливо сьогодні в наше місто за допомогою Львіва залучити кошти. Кошти міжнародних фондів, кошти міжнародних інвесторів для того, щоб ми могли відбудовувати наше місто.
Адже, наголосив Ігор Терехов, Харків зазнав дуже багато руйнацій, тож муніципалітетам важливо консолідувати свої зусилля заради відбудови прифронтового міста.
І ми тільки приблизно оцінюємо цю руйнацію в десять мільярдів євро. Це величезні кошти, і ми дійсно розуміємо, що жодне місто, жодна країна самостійно не може таких коштів знайти, тому будемо залучати разом і міжнародні фонди для того, щоб відбудовувати наше місто.
Якщо порахувати, де в якому місті в Україні я був найбільшу кількість разів, то Харків однозначно є поза конкуренцією. Це є центр науки, це місто студентів, це енергія. Тому для мене велика честь мати такі глибокі відносини з Харковом. І ми сьогодні прекрасно розуміємо, що, будучи кандидатом у вступ в Європейський Союз, українські міста отримують зовсім інші можливості. Але це ж ніхто тобі не прийде і не скаже, а чим тобі допомогти. Це ж треба брати участь в різних програмах, писати різні гранти, працювати з різними інституціями. Ми разом входимо в Євросітіс. І якщо ми об'єднуємо наш потенціал, то однозначно ми повинні показати приклад і для інших міст нашої країни.
Оскільки, додав Андрій Садовий, українські громади в умовах війни стикаються з фінансовими викликами, тож необхідно залучати ресурси міжнародних інвесторів.
Взагалі моя мета, щоб кожна українська громада мала міста-партнери в усіх демократичних країнах світу. А знаєте, той одним поможе, тим другим поможе досвід. А з іншої сторони, що ви розуміли, дуже багато мерів сьогодні розуміють, що вони не мають нашого досвіду, як виживати в складних умовах, як виживати в часі війни. Тому ми готові Помагати своїм досвідом, але, звичайно ж, ми очікуємо якісну підтримку, в тому числі і фінансову підтримку. Звичайно, руйнування, які в Харкові, це, в принципі, людям важко зрозуміти в світі, але ще раз наголошую, ми є разом, захід і схід, схід і захід, ми є разом. І ми сьогодні показуємо приклад всім містам України, тільки разом буде наша перемога. Тисну вашу руку. Дякую. Дякую.